Також ми підтримуємо комунальні підприємства, які цього року вони зможуть взяти участь в конкурсі, створити твори мистецтва за підтримки громади.
Ставлю на голосування.
Були внесені зміни в програму підтримки мистецької та експозиційної діяльності. Це насправді вже програма, яка в нас реалізовується не один рік. Але цього року ми отримали добру новину, що ми зможемо підтримати студентів мистецьких спеціальностей. Яким чином це буде відбуватися? Ми будемо мати змогу оголосити конкурс публічний для напрацювання проєктів скульптур, об'єктів візуального мистецтва для громадського простору міста. Потім спеціальна комісія буде відбирати кращі роботи, яким буде запропоновано надати грантову підтримку з міського бюджету на реалізацію відповідно встановлення в громадських просторах міста. А цього року на реалізацію програми передбачено 500 тисяч гривень, і ми зможемо щонайменше 5 переможців цього конкурсу підтримати до 100 тисяч гривень кожного. Конкурс буде оголошено найближчим часом. Інформацію про початок прийому заяв буде опубліковано як на сторінці Львівської міської ради, так і в наших соцмережах на сторінках управління культури.